Добрий день, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на 10 квітня на середу. Молодик. Місяць у знаку Тельця. Місячні дні другий та третій. Третій місячний день розпочнеться о 6:44. І так, молодик. У молодик місяць на протязі 2-3 днів знаходиться у тому ж самому знаку, що і сонце, і тому вплив його, співпадаючи із сонячним, значно підсилюється. У цей період нас переповнює життєва активність, гарний настрій, здібність до запам'ятовування, гарна атмосфера в колективі. Що стосується здоров'я, то в цей час, наприклад, корисно влаштувати розгрузочні дні. Це запобігає багатьом хворобам, так як готовність тіла до очищення у ці дні найбільша. Також ця фаза місяця дуже гарна пора для того, щоб розпрощатися із вредними звичками. Як нам уже відомо, місяць управляє морями, океанами та атмосферою. Однак атмосферою він управляє і в соціумі, і в колективах, та у сім'ях, у відносинах. Будьте терплячі, врівноважені і спокійні, бо третій місячний день, символ якого барс або леопард, це день волі, боротьби, ризику, напруги та натиску. У цей день недостатньо хотіть, в цей день треба діяти. Пасивність протипоказана, треба бути активними, впевненість у собі – це девіз цього дня. Будьте впевнені та рішучі, обнародуйте свої ідеї, дайте їм зелене світло, не бійтеся змін і неочікуваних поворотів долі. Запросіть у своє життя удачу та успіх і вперед до перемоги. Тримайте свої думки у чистоті, проявляйте повагу до других. Агресивність протипоказана, бо наш Всесвіт віддзеркалює всі наші емоції, матеріалізовує наші думки, і вони до нас повертаються у рази збільшеними. 10 квітня у середу місяць стоїть у знаку Тельця. Телець – це знак землі, кореня. Ці дні пасмурні, прохолодні, приземлені та реалістичні. Телець – покровитель любій роботі, а особливо на городі та в саду. У дні тельця добре садити всі овочі, які ростуть в землі: картопелька, бурячок, морквочка, цибулька. Садити дерева, кущі, живі плетючі загорожі, боротися із наземними шкідниками, підживлювати квіти, робити домашні заготовки.
Ну, такі, наприклад, як консервувати щавель, який уже виріс. Працюючи на землі, ми заземляємося. Як у електропроводки заземлення є, так і людині необхідно надлишок своєї електричної енергії віддати земельці. Тілець – це знак стихії Земля. У ці дні, коли місяць проходить знак тільця, нашому організму потрібно трошки більше солі, як завжди. Сіль у ці дні практично не шкідлива. Тому можете на деякий час забутися, що її колись називали білою смертю. Надлишок солі дійсно шкідливий для здоров'я, але в міру все добре і все корисно. Сіль, яку ми вживаємо в ці дні, покращує якість крові і не відкладається там, де не треба. Правда, якщо у вас є якісь серйозні протипоказання, які стосуються вживання солі, тоді будьте обережні. Якщо протипоказань немає, можете в місячні дні землі дозволити собі стільки солоненько, скільки захочете. Їжте оселедця, солені огірочки, солені горішки, можна трошки більше посолити страви, але в продуктах, які утримують багато білків, жирів та вуглеводів, краще себе обмежити. І знову магічні ритуали. Зараз молодик, а в третій місячний день на небі з'являється тонесенький серпик молодого місяця. І тоді тихенько вночі, без посторонніх, покажіть місяцю свої гроші, сказавши: «Любий місяцю, я із грішми, я завжди буду з грішми, і їх завжди у мене буде достатньо. Як ти, мій любий, будеш рости до повні, так гроші мої будуть у мене прибавлятися, і гаманець мій завжди буде повним». Любі мої, я бажаю вам усім щастя, радості, любові та достатку. І найбільше всього миру і нашої перемоги. Я вас люблю, я вам дякую. З вами була Бабка Люся. До завтра!